Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо таку фурнітуру, як дверний стопор. Це магнітний стопор. Виробник Китай, але фабричний Китай, тобто якість доволі висока. Продаємо ми їх дуже давно і відгуки по ним нормальні. Кольори. Кольори в нас є різні. Саме зараз у мене в руках це чорний, але є бронза, антрацит, сатин і так далі. Детальніше з кольорами можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. По цьому стопору. Все дуже просто, це підлоговий стопор. Він кріпиться на саморізи. Відстань між кріпленнями сорок три міліметри, тобто дві точки кріплення у нас. Сама довжина основи це п'ятдесят п'ять міліметрів, ширина тридцять і висота також тридцять. Діаметр шайби це двадцять три. Тобто одна частина ми кріпимо на підлогу, інша у нас отака є шайба. От, вона кріпиться на двері також саморізом. І все, він дуже при відкритті, він ловить нашу стулку, закривається і тримає доволі міцно. Далі ми відкриваємо двері і двері працюють. В комплектації входить саморізи обов'язково входять, тобто нічого купляти не потрібно. Доволі тяжкий він в руці, всередині стальні пружини і стальний механізм, тобто, ну, надійна штука, хоча дуже-дуже проста. Переглянути даний товар можна за посиланням, яке буде вказано в кінці цього відео.